Гори, що я відчуваю. Невпинно спіша, відчинені двері, холодний вже чай, намальовані люди, хуй постерли мости, і посеред міста, навколо.
Да, є естакада, проїхав. Зараз уже серпантин, так?
Ні, нормально.
Почали підйом. Тут є різкий схил до річки, вона там внизу протікає. На відео не дуже добре видно. І природа попереджає про небезпеку. <laughs> Мох дуже цікаво виріс. Мох такий прям як ліс. Чи ні? Хтось вже йде. Давай. Грибочки після дощів. Дивись, ціла поляна. Лапа застила.
Ну так тобі дві до того нічого.
Нічого не... Я кажу, повні гроші, вона півгроші дала. Богу.
Я думала, сказав, що не повне. Я думала, що ти сказав не повне, ти зато дала.
Ми сапаємо, він з, з нами. Ми оремо, він з нами. Що ми робимо, він все з нами.
Мяцку. Іди сюди. Кличу.
А це ви кусок лишили, що маєте докошувати, да?
Та бо я не косив багато, бо ми не гоні вспіти.
Може, ви десь трошки походили, Соню, не би завтра це робили.
Вау, які хмари гарні. Коров такі вагіні. Дивися під ногу. Дають спокою по роботі двоє.
А що хочеш робити?
Та щоб я там щось переслав. Я такі, я все скажу, це ви робите, я не розумію.
Ні, це пакет, я це що? Але там зараз хоче.
Але хто не знає, він і не попав би на це все.
А ну, він сюди ходив за ту худобу тут.
А що там далі ходили? А ні, так.
А в мене деколи голова згорає.
Та певно, що голова голоса.
Смереці. Ну, налякав.
На, на, на
Але він сюди не дуже велика трава.
А що мені файно давай. Файна ліс. Видиш, ото березі велике, то от було, а це вже геть заростає, той кусок.
Ну, да.
Оце, що вже рик не косило, тут ба, все.
Та усього.
Було врізано так само.
Що тут треба встати, ти подивися, їхній.
Піднялися на місцевий хребет. Вчора також проходили тут. І помітили, що на стороні Чорногори є сніг. Він тримається вже як мінімум два-три дні. А зараз липень. Дуже незвично таке бачити. Загалом погода дуже хороша. Багато різнотрав'я і дуже спокійно.
Яка гарна.
А то цапок.
Та. Гарний, ні?
Угу.
Такий малюк. Що?
Вони відомі.
Душа його була. І це який дурний. <laughs> Ти не хочеш глянути? Аліна знімає його, а не. <laughs> Дай спеціально сидить діло. Спет. Так. Які такі? Що? <laughs> Боже моя.
І це буде заявляти.
І таку давнину знімай. Кому будеш показувати? В інтернет? О, зверху і поїхав. То я вже, я вже не довідію, а не хочу окуляри вбирати. По, знаєш, клепаєш доки, це є вже грубе, бо це тупе.
Угу.
А ти клепаєш доки не зробиться тоненьке і жило.
А як перевіряєте?
Та так на око. Давні люди тако робили. Нігтів. О, це не доклепано.
Угу.
Як їх доклепано, має вигинатися.
Лиш не знати, чи там води буде набирати.
Та вода там колись була.
Чекайте, бо то зубів нема ні.
Ні, то губи уївають.
Ні. Не струки бабку.
Що Соня неділя, Івана.
Ні, Івана Соні не є.
Ну як Соня не
Івана вже минуло.
Та є.
А ну співай.
А ми, а ми й не вітали Івана.
А я
Ти
Наша.
вітала.
Знаєш, воно раз. Яка вся добре, наш ти можна тут сидіти по пів сутки.
А я слухайте, що я співаю. Ліпше це слухайте, пусте мені.
Слухай, добре, давай.
А я собі нагадаю, як давно бував я, сорочечку обшивану на себе вбирав я.
Сорочечка.
Ану, сідай. Сорочечку обшивану, а поле цирками. Брав кривульку я у руки та йшов за дівками.
Ого.
А тепер я си поста...
А я.
Ні, а я
То ще не так ти зачала?
Ріки він з кривулю ходив.
прийшов до бабени. Чекайте, чекайте, не дай
Бабена
Але
вже, а ну стій.
спала, я бабену
забула ти все.
Ні, не забула.
запідяти, а бабена встала.
А тепер я постарів із двома зубами. Беру костур я у роті та йду за бабками.
Ні, ні ще, ні ще.
А ти співай,
А тепер я си постарів лиш з двома зубами. Беру коштур я у руки та йду за бабками.
Покажи,
А я прийшов до бабени, бабка не пускає.
а я прийшов до бабенки, ми творили Бога.
де мамка покладе?
А вона мене не
А тихо, тихо.
Я не відповідаю.
пускає, старого не треба. Не пустив би тебе, бабко, Господь Бог до неба. Як ти бу, а, і, а як, як я...
А як я був парубочком? А як я був парубочком, я тобі кажу,
Та чекай, співай, ні! А як я був парубочком, а ти була дівку, ти пнищами годувала, поїла горілку.
ти книжами.
Тепер ми си постаріли, така наша доля, та най діда бере біда, а бабку ні воля.
На діда впала біда.
А дідіку ми старенький, а я твоя бабка.
Отак.
Ну, вона так не знає.
Якби з мене поцілував, я би була гладка.
А він тоді перед.
Ні, він перебігає зараз.
А, але обзирається за нього.
А він бігає.
Вона йде чи ні?
Да, та я йду, я йду.
Андрій.
Він думає, йдеш чи ні?
Він думає, вона йде чи вона не йде.
І дивися, що ми говорили, і він учив.
Ну, та й все.
Так кожен раз.
Він мене чекає.
Дійсно так, як ваш син.
Ми сьогодні совєтки ти тік, тік.
Кітю.
О.
Дві. Нічого, нічого. Не. Притули, не себе. О!
Я не запитаю.
О, бачиш? Навіть півтора хвилини не пройшло.
Забираю, колір.
Може тако. Чу, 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 чу.
Високий випад, тисяча двісті, тисяча двадцять.
Вау, десь крапочки.
Угу.
Гарно. Своя екосистема. Бачиш?
Їди собі.
Я, я, ми їли перший не голодна, я собі все прокину.
Що будемо пити? Що ж, легонько пити.
Та де, я за рулем. За рулем. <laughs> За рулем.
Ні, ну то я не знаю точно. Якби ви їхали рано, там би що що ж пив.
Я нічого не буду. Ні, ні, ні. Ні, ми сьогодні їдемо, так?
Ну, хай беріть цього їжте.
Ні, ви ж, ми вас не прогонимо, ви собі дивіться. Шість. Шість і шість, дванадцять, двадцять дев'ять.
На руці право.
Ну. Я ще червона.
Так. Така бурячиха.
А що це може від ожини так? Бо ти.
Вань.
До хати пишу у, у цей, у вишні.
А у вишнях, а у вишнях що там є?
А, скор, а скорчив лише би показався.
Все, мені не треба багато, все, все, все.
А ти зараз вип'єш раз, другий раз ти то не буде чути, не бійся.
Йой, до вечора Олег, це, це той компот.
Ну,
Дякую.
я не щось їсти, ви ж всі, чи по правді тих паніків не пробувала.
На. Це, це та й би Тарас тобі дав.
Дякую.
За...
Я ж просто бачу, я видела, як вони виробляються по телевізору.
У гарячій воді такої якраз тягують.
Угу. Тягнуто.
Показував раз по телевізору, бабе сидять, та й серу беруть.
Ну, ну. Руки не миті.
Давай.
Поїхали.
Мене ще є.
Коли ми виїхали? В шостій?
Я ще двох хотіла, думаю, я поїхала.
А ми лише сьогодні якраз
Якраз бувала.
Саме таке, як я плавлю це, ти то гачеха, саме таке є. Саме таке.
Сувай.
Ні, то це має бути саме таке, як ото, що є косиня.
Ну, похоже.
Я і проти друга.
Я тобі що це який до я
Так.
Я, я, я казав, би коли я казав, що
Повезло.
А то ні. Так ходить.
А я мене ні.
Мені мене такі ходить, що дивиться, дивиться, дивиться.
А, я, а як я гати в село? Я в село, то
Знаю.